Закон дає правові рамки, правові підстави для суттєвого покращення надання адміністративних послуг як в містах, так і в сільській місцевості на базі центрів надання адміністративних послуг, які можуть створюватися в сільській місцевості при райдержадміністраціях, в містах при міських радах чи їх виконкомах.
Звичайно, це сам моніторинг діяльності держави в сфері адмінпослуг, тобто дивитися, що влада робить, і якось вчасно реагувати на це. Це розробка підзаконних актів, які потрібні для того, щоб закон про адмінпослуги реалізований був в повній мірі і не спотворено. Це адвокаційна кампанія щодо інших двох законопроектів – процедурного кодексу, адміністративно-процедурного кодексу і закону про адмінзбір. Це підготовка науково-практичного коментаря до того ж закону про адмінпослуги, тренінги, публічні заходи і таке інше. Тобто ми зі свого боку обіцяємо, що ми 2 роки принаймні будемо старатись не давати владі розслабитись.
Якщо охарактеризувати регіон Західної України чи Львів і області, які межують з Львівською, то по наданню послуг, то ситуація в кожній з них є різною. Ну, якщо говорити про Львів, маючи певний стартовий хороший початок в 2003 році, Львів, на жаль, не розвинув його в тому правильному напрямку і достатньому, бо на даний час у Львові такого єдиного центру надання адмінпослуг не існує. Існує центр обслуговування мешканців, який знаходиться в приміщенні ратуші міської ради. Є в районних адміністраціях, їх у нас 6 такі пункти по наданню адміністративних послуг. І окремо в віддаленій частині міста знаходиться дозвільний центр і державні адміністратори, які надають послуги переважно юридичним особам чи фізичним особам-підприємцям. Є певна незручність в тому і, власне, і з доїздом, і процедурними деякими питаннями, і з організацією черги. Є певні нарікання. Ну, я хочу вірити в те, що міська влада це бачить і розуміє, і я думаю, що до вступу в силу закону з 1 січня 2014 року про наявність такого центру надання адмінпослуг у Львові він дійсно буде відкритий згідно вимог закону. Якщо коротко сказати про західний регіон, тут є і приємні виключення на даний момент. Це в першу чергу Івано-Франківська міська рада, і вже до неї долучилася Хмельницька міська рада, і, скажімо, Тернопільська і Луцька, які планують от-от відкривати ті центри надання адмінпослуг. Якщо говорити про Івано-Франківськ, то ми з ним в рамках попередніх проєктів теж співпрацювали і можемо, я думаю, всі спільно відзначити той позитивний прогрес за останні 3-4 роки, який там відбувся, і те, що було там 3-4 роки, І те, що є зараз, це абсолютно дві великі різниці. І в центрі надання адмінпослуг міста Івано-Франківська є дозвільний обласний дозвільний центр, вони співпрацюють з обласною владою, практично з усіма питаннями, які виникають громадян, люди звертаються в одне місце в центральній частині, зручно. Власне, і там приймає міський голова, там приймають заступники, там приймають керівники підрозділів. Тобто будь-яке питання людина, яке стосується чи яке хоче вирішити, вона звертається в цей центр. Аналогічно в минулому році був відкритий центр надання адмінпослуг в місті Хмельницькому, і приблизно за аналогічною системою сформоване надання адміністративних послуг, і, власне, всі органи, які надають ті адміністративні послуги, органи міської влади і місцеві регіональні органи державної влади, багато яких теж зосереджені в тому єдиному центрі надання адмінпослуг. Ну, власне, від проекту я очікую, і ми всі можемо очікувати те, що протягом цих 2 років діяльності проекту ми зможемо дійсно зробити це корисне для влади, яка хоче з нами співпрацювати, і для громадян, з якими ми будемо проводити певні заходи громадськими організаціями для того, щоб покращити всю систему надання адміністративних послуг в Україні і дійсно з точки зору зручності і вигоди саме громадянина.